На, онучку, дьорни самогону, поки ніхто не бачить.
Діду, через твій самогон в нашій сім'ї вже ніхто не бачить.
У вас є календар на наступний рік?
А ви, я бачу, діду, оптиміст.
Бабо Валю, що сьогодні розкажете?
Єдина фраза людей з червоним дипломом. У вас отримання чи відправлення?
В гороскопі сьогодні написано, що в мене гарний день.
Ой, не сміши, який в тебе день, вирішую я.
Валю, чому картопля якась недожарена сьогодні?
Яка хазяйка, така й картопля.
Жінка створена чоловікові Богом, аби те дурне на самоті не вмерло від щастя.
Нам, українцям, вже все одно. Відключення світла, Армагеддон, кінець світу, головне, щоб по графіку.
Ні один з тренінгів по тайм-менеджменту не навчить вас так планувати час, як обленерго.
Бабусю, скажіть, як не їсти після шостої вечора?
Треба все з'їсти до шостої.
У вас теж день, коли ви готуєте, перете, прибираєте, називаєтеся вихідний.
У яких органах найбільше паразитів?
У державних.
Молодець!
Як добре харчуватися тим, що викопав на власному огороді, сьогодні на вечерю, наприклад, будуть кроти. Онучку, допоможи бабусі відкрити банку.
Відкрийте, поліція!
Тьфу, от дурень. Гарний чоловік та жінка не можуть бути разом, бо він два рази не пропонує, а вона з першого разу не погоджується.
Хто ваш улюблений актор?
Богдан Ступка, Станіслав Боклан та мій чоловік з температурою тридцять сім і п'ять. Вірно. Робіть так тричі на день, і спина боліти не буде.
Коли мене дратують люди, я говорю, що в мене ще ні разу не вимикали світло.
Діду, з ваших знайомих хто-небудь страждає від алкоголізму?
Ніхто не страждає, всім подобається.
А що це ваш дід робить?
Та вирішив на... Та вирішив зиму дах поремонтувати.
Чи є у вас якась мудрість?
Наші друзі з дитинства – це єдині люди, які з нами товаришували, не бухаючи.
Чи спала ти з чужим чоловіком?
Не, що ви кажете, отче? Хіба з чужим заснеш?
Діду, а що краще, та дупа чи груди?
Неважливо, чи дупа, чи груди, чи головне, щоб жіночі. <laughs> Куди це ти зібралася?
На кладовище.
А велосипеда хто назад приведе?
Зуб я вам видалила, дві години нічого не їжте.
Та я після ваших цін два місяці нічого не буду їсти. Знаєш, діду, чому курячий бульйон допомагає при хворобі?
Чому?
Тому що там багато антибіотиків.
Діду, чому ви засмучені?
Та лікар сказав залізо пропити, тепер ні гаража, ні машини.
Нам де ви плануєте відпочивати цього року?
Я оцінив свій бюджет і зрозумів, не так вже я й втомився.
Щоб зробити суп з фрикадельками, очистіть з пельменів шкірку, а зі шкірки можна зробити суп з галушками.
БабаВаля з дідом люблять грати в хованки. Зранку ховає самогон від діда, а якщо дід знаходить, то ховається вже
баба.
Діду, а що ви можете сказати про свою освіту і життєвий шлях?
Всі казали, що я нічого не доб'юся в житті без освіти, а я всім довів, що нічого не добився із освітою.
Чим ви любите займатися на вихідних?
Найбільше люблю нічого не робити. Навіть прокидаюся з самого ранку, щоб подовже нічого не робити.
Дівчата думають, що чоловіки легкодоступні, поки не почнуть шукати, за кого б вийти заміж.
Валю, я прийшов.
Знову п'яний, ото йди туди, де пив.
Алло, мужики, я відпросився.
Діду, як ваші справи?
Коли лікар говорить, що з вами все в порядку, то я вже думаю, що це поганий лікар.
Чим ви займаєтесь на пенсії?
Дуже люблю працювати, але поки в графіку немає вільного місця на роботу.
Бабо Валю, вам сьогодні сто тридцять років. Розкажіть, як ви дожили до такого віку?
Та чекала, поки пенсію піднімуть, ну, думаю, двісті років не проживу. Ой, доню, мало знайти собі чоловіка. Треба ще йому в голову вбити, щоб його мрія збулася.
Валю, ти ж не їси після шести.
Так це якраз шостий, більше не буду.
Як у вас справи зі світлом?
Та зранку не було.
Скоро пообіцяли увімкнути.
Я от не розумію, нащо було переводити годинники, якщо й так світла по дванадцять годин немає.
дев'яносто відсотків чоловіків не знають, за що на них злиться дружина. А ще десять відсотків не розуміють, що вона взагалі злиться.
Отче, згрішила я, переїдала, пила і жила надмірно.
Я знаю, дитя моє, я слідкую за твоїм каналом в Ютубі.
Як вважаєте, хто сильніший, чоловік чи жінка?
Звичайно, жінка. Щоб підняти труну, потрібно шість чоловіків, а щоб загнати чоловіка в цю труну, потрібна одна жінка.
Бабусю, а ти сама до нас прийшла?
Сама.
А тато казав, що тебе чорти принесли.
Це центр допомоги алкоголікам?
Так.
Допоможіть. Нам з кумом на чекушку не вистачає.
Чого по
А в тебе таке було, Вила? Зустріла ти людину і одразу розумієш, що весь свій час хочеш провести без неї.
Чули, ваш онук приїздив, він хоч допомагає дідові?
Так, допомагає. Вчора вони разом пропили дідову пенсію.
У нас гроші є?
Немає.
Як немає, я ж тобі вчора всю пенсію віддав.
У мене є, в нас немає.
Бабусю Валю, що ви нам сьогодні розкажете?
Єдина фраза людей з червоним дипломом: у вас отримання чи відправлення?
Дивися, бабо, яку корову купив.
Так то не корова, а коза.
Знову на базарі надурили.
Попався на схему від шахраїв. Кажуть, давай нам гроші, а ми тобі через сорок років повернемо.
І що за контора?
Пенсійний фонд.
Бабусю, а подайте цей провід.
Бачиш, я ж казав, що це нуль.
А ти фаза, фаза.
Нарешті вчені вияснили, чого хоче жінка, але вона вже передумала.
Як неочікувано.
Валю, повернися до мене лицем.
Не хочу.
Бо Повернися, кажу, бо наїлась ти гороху.
Наївся ти цибулі.
Ось дивіться, як баба ще може.
Вчора в селі завершили ремонт доріг, поклали асфальт найвищої якості.
Бабусю, а як ти знайшла свою другу половинку?
Половинку не знайшла, а знайшла цілого чоловіка і почала сама пиляти.
Доню, чому ж ти не хочеш за нього заміж?
Мамо, та він же рудий.
Та це дурниця, один рік життя з тобою, і він буде сивий.
Знаєш, що треба зробити, щоб жінка отримала задоволення в ліжку?
Ну і що?
Залиш її одну, нехай виспиться.
І ще раз забудеш заправитись, будеш ходити пішки. Діду, ти мене любиш?
Звичайно, люблю Валю, але грошей нема.
Ну, нема, то нема.